Київський фунікулер працює довше століття, йому сто двадцять років. Прокататися на ньому коштує вісім гривень. А по сусідству з найстарішим транспортом Києва знаходиться Білий налив. І сьогодні він святкує день народження. За відмітку вони будуть розігрувати ящик сидру. Тут завжди людно, весело, а сьогодні ще й буде діджей, конкурси, подарунки. Білий налив славиться своїми демократичними цінами. Хот-доги від сімдесяти дев'яти гривень, а класний бургер можна з'їсти за сто тридцять. Сидр у закладі лється рікою. Є різні смаки, мій улюблений розе. Встановили смішну фотозону з Підіді. Бо поки він рахує роки, Білий налив святкує свої чотири. Не забудьте сьогодні завітати, повеселитися та виграти ящик сидру. Велика літня тераса з ліхтариками. Молодь знайомиться, спілкується. Також Білий налив – це точка незламності. Тут ви можете безкоштовно підзарядити свої гаджети. А ще сьогодні, двадцять п'ятого жовтня, тут буде по-особливому драйвово. Ось метро Поштова площа, а в декілька метрів Білий налив. Залишаю вам точну адресу.